Свято матері – день про любов, ніжність та вдячність. Усі слова цього дня линуть до головної жінки у житті кожного – мами. Дитяча естрадна школа «Karparation» організувала справжнє свято для найрідніших. А родзинкою стала прем'єра пісні та кліпу вихованців школи спільно із Наталкою Карпою.
Маминий світ, що палає у очах, мамине серце, що в тривозі завжди б'ється. Дуже круто було працювати з дітками, бо вони всі, знаєш, от діти, вони ж емоційні, щирі, вони ж такі без... Тобто все, що бачать, все, що відчувають, вони це транслюють. І ці дитячі голоса, ці дзвіночки, вони настільки робили якісь такі, ну от щось особливе додають, та? Ну і кажу, що ми співали про найрідніших. Кожна дитинка це переживає, відчуває цю турботу, і вона от в цій пісеньці така відчутна.
Символічним став і дебютний творчий тандем для сестер, адже автором прем'єрної пісні «Мамин світ» є Юлія Карпа-Рипновська.
Пісня творилася ну, за тиждень часу, я скажу. Це довгий процес. Скажу чому, тому що найважче було написати реп. У пісні присутній реп. Взагалі ця пісня в нас трішки така неформальна, тому що в нас є приспів, куплети, реп і така дуже уповільнена частина, щоб, впевнено, ніхто би не сказав, що так пісня може закінчуватися. Ну, але це була десь така наша ідея.
Зі слів ініціаторки та організаторки заходу, увесь задум розпочався саме із бажання створити пісню про маму для своїх вихованців. Та не просто, а в дуеті із відомою зіркою.
Я не є поет, який пише щоденно чи там під замовлення. Я пишу тоді, коли в мене десь приходить муза, коли в мене приходить якась ідея, коли десь серце рветься там десь всередині, і я беру тоді клаптик паперу, ручку і десь пишу.
Материнське серце здатне любити безмежно та безкорисливо, а поцілунок та слова загоїти дитячі рани. Тож, як певна Наталка Карпа, завжди потрібно цінувати час і можливість бути мамою та бути дитиною своєї мами.
Всіх людей, напевно, на планеті пов'язує те, що е, ми всі маємо мам, та? Нас народили мами. І, як на мене, свято День матері – це дуже ніжне, тепле, душевне свято. Ми живемо в часі, коли війна. І тоді, коли нам потрібно багато тепла, турботи, підтримки, уваги. І мені здається, що от сьогоднішній наш такий невеличкий оцей захід, він саме про те.
Справжнє свято з виступами, дефіле, благодійністю та зворушливими світлинами дітей з найріднішими для них жінками.
Це було настільки щасливо, настільки хотілося такої материнської любові, що це не приходилось якось їх просити про це. Засмійся на камеру. Це не було на камеру, направду. Це було просто для своєї матусі, на свій День матері. Я просила їх єдине: покажіть свою любов до своєї мами.
Софійка займається другий рік в Karparation, а фото...
Третій.
третій рік. А е, фотосесія в нас вперше в Karparation. Ми взагалі дуже рідко буваємо на фотосесіях і е, ми дуже задоволені фотосесією, е, дуже отримали багато емоцій, е, діти щасливі і ми задоволені результатом.
Казала, щоб я показала, як я її дуже сильно люблю.
Як любиш маму, так?
Матусі і плакала, і сміялися, і казала: Юля, що ти з нами робиш? Але нам вдалося. І я дуже пишаюся, тому що це такий дуже, взагалі, це дуже проект такий масштабний, тому що я зрозуміла, що це має бути не, не лише наше внутрішнє свято. Я хоч хотіла зробити соціальну частину, привести матусь наших військових, щоб вони в цей день не сиділи самі, щоб вони вийшли, як скажемо, в люди, на таку красиву локацію, щоб вони почули гарних пісень, щоб вони поспілкувалися з іншими. Тобто якесь таке тепле свято зробити для них в першу чергу.
Одна із мам Марія Думанська. Для неї це особлива фотосесія, адже на світлинах вона зі своїми дітьми тримає портрет старшого сина, Героя України, загиблого дев'ятнадцятирічного Павла.
Коли я дивилася на фотографії, то бачу, знаєте, материнське серце огортає теплом любові своїх дітей. Я бачу, як діти туляться, я бачу цю, цю ніжність, цей трепет. Ну, це прекрасно. І бути мамою сьогодні в Україні, я вважаю, що це особлива форма героїзму. Тому що ми народжуємо в підвалах, ми співаємо колискові в підвалах. Я б дуже хотіла, щоб тривога за наших дітей не торкалася, мабуть, зморшками чола і очей матері, щоб не рубцювалася на серце, щоб ті, хто чекає, дочекалися.
Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.